В житті людей можуть бути різні причини, чому ми можемо тимчасово втратити голос. І насправді є дуже складно тоді. Мій однокурсник, священник, в певному моменті теж втратив голос. І для нього, як для священника, це було дуже складно, оскільки знає, до чого є покликаний, знає, що має робити, і знає, що зазвичай чи протягом тижня, чи в неділю, в залежності від тих отців-священиків, які є в монастирі, і кому випадає черга проповідувати в цей день, він так само проповідує Боже Слово. Зараз з ним, слава Богу, все є добре, але цей проміжок часу, який він не говорив, для нього це було складно. Це натуральний процес для нас, які знаємо, що ми говорили, а зараз не можемо сказати ані слова. Це зустріло Захарію, але цей час для нього, ми так припускаємо, минув у тому, що більше він слухав. Подивімося на життя Захарії і Єлизавети, обоє праведні, як ми слухали в Євангелії, але не мали дітей. У часи Ісуса і сьогодні так само, коли хтось з подружньої пари не може мати дітей, і коли разом не можуть мати дітей, то може бути це причиною смутку, занепокоєння. Є так велике очікування, прагнуть дітей, а не можуть мати. І навпаки, бувають ситуації, коли можуть мати дітей, але відмовляються від цього Божого дару і говорять, ми не хочемо мати дітей, будемо жити тільки виключно для себе. На тамті часи благословення людини, подружньої пари також, було пов'язано з тим, що можуть мати потомство. Це Бог благословляє, і це велике зрозуміння цього. І чим більше потомства, тим більше було це зрозуміння, що Бог рясно благословляє. А тут така ситуація, а обоє є праведні перед Богом. Що нам в такому випадку робити? Він, наприклад, міг би здогадуватись, або, тобто Захарія, або Єлизавета разом могли би почути від сусідів, від тих, з ким на щодень спілкувалися, ходили одними вулицями, поруч, разом мешкали, жили, могли би і почути таке тихе, а може і трохи голосніше, що ну, ось він, священник, вона праведна, він, але щось точно там наробили, десь щось нагрішили. Могло таке зустрітися. І іноді у нас, в нашому щоденному житті, якщо щось, можливо, в тому чи іншому напрямку, ідучи, відбувається не так, як ми планували чи хотіли, хоча ж би і з тим, щоб мати потомство. Ну, щось там наробили, а щось вчинили. Постава Захарії є насправді таким прикладом для наслідування. Постава Єлизавети є прикладом для наслідування. Незважаючи на те, що він міг би, можливо, і сказати, вона не може мати дітей, то відпущу її, може знайду іншу жінку. Але залишається вірний Єлизаветі. Залишається вірний Єлизаветі. Так само Єлизавета могла би вчинити по-різному, але залишається вірна своєму чоловікові. Обоє залишаються вірні один одному і залишаються вірні перед Богом. Про що й читаємо? Обоє були праведні перед Богом. Чому іноді такі моменти можуть траплятися у нашому житті? Якщо будемо дивитися на життя очима віри, довіряючи ціле наше життя Богові, то тоді будемо сподіватися того, що є найкраще. Але й водночас ми віримо, що Бог не залишає нас. Ми не знаємо, чи ми будемо мати дітей, чи ні. Іноді буває, що все життя минає, а подружня пара не має дітей. Але в даному випадку я знаю багато таких пар, які вирішили присвятити своє життя для інших і, наприклад, всиновили дитину. Вирішили передати все те, що є найкраще, тому що дар батьківства теж мають. Передати цій дитині, яка в тій чи іншій ситуації втратила своїх батьків, хоча ж би як сьогодні з огляду на війну. І знаю багато випадків, багато, коли довший час подружня пара переживала і хвилювалася, що не може мати дітей. Але вони самі молилися і просили інших про молитву. Так, вони відвідували лікарів, вони проводили консультації, вони радилися, вони перевіряли регулярно стан свого здоров'я.
Але всі говорили, не буде дитини. Таких випадків багато. І говорили одній парі, другій, яку я знаю, ви не будете мати дітей. Але після певного часу приходить момент, і вони народжують дитину. Потім другу, потім третю. А отже, в очах Господніх ми є перше улюбленими Божими дітьми. Дар батьківства і материнства є даний кожній людині. Його лише треба мудро використати, підійти до нього відповідально. Коли одного разу мене запитали: «Отче, а ви ж не маєте своїх дітей?» Кажу, фізично не маю, духовно маю. Батьківство має дві площини. Відповідно, є фізичне батьківство, коли я передаю потомство, і друге духовне. Може бути і фізичне батьківство, але може не бути духовного батьківства. Коли батьки є далеко від дитини, не присвячують їй час, коли не піклуються про неї, коли неначе вони є вдома, але так насправді вони цілковито і повністю відсутні, а дитина є тільки виключно для себе, якби в своєму товаристві, в своєму середовищі перебуває, але не з батьками. І може так, що не бути фізичного батьківства, але людина буде багато робити, чоловіки, жінки, для того, щоб дійсно виховати дитину. Є такий фільм «Український поводир». І коли приводить один чоловік до другого приводить молодого хлопчину, то говорить так: виховай його на людину. Виховай його на людину. А це означає, що дійсно цей дар батьківства і те, що немає чужих дітей, що передати те, що є найкраще, є можливе, і ми є покликані до цього. Споглядаючи на Єлизавету і на Захарію, можемо зачерпнути приклад вірності один одному у випробуваннях, підтримки один для одного, щоб не залишати один одного у складний час. Чому? Це гарний приклад, тому що Бог не залишає нас ніколи. І навіть тоді, коли нам здається, що Він так далеко, але Він є так близько. Амінь.